Вітаю! Сьогодні хочу зробити для вас діагностику на рунах вашого емоційного стану, ну, взагалі вашого душевного стану. Це відео, відео підійде для тих людей, у кого ви відчуваєте, щось з вами не так. Чи, можливо, є підозри на депресію, чи якраз якась прокрастинація, або якийсь стан тривоги. Ну так, можна сказати, що це стрес, тому що зараз от в Україні війна і всі ми в стані стресу, але буває, знаєте, наче все добре, а якийсь стан незрозумілий, або якийсь такий стан, що тягне на щось деструктивне. Ну, скажімо, ви в прекрасних стосунках, а вас чогось раптом тягне там поспілкуватися з колишнім чи з колишньою, чи піти з кимось ще на побачення, чи там, ну, щось таке, знаєте, ну, щось нездорове. Коротше, вас турбує ваш, ваш душевний стан, ви не розумієте, що з вами відбувається. От це відео підійде для вас. Або, можливо, такий стан, що вам, типу, все байдуже. Ви повинні, типу, нервувати, і, тому що є якісь об'єктивні причини, а ви як, а ви нічого не відчуваєте. Да? Якийсь такий незрозумілий спокій, який, який вас насторожує. Тайм-коди є в описі до цього відео. А, будь ласка, користуйтеся навігацією, це зручно, це економить ваш час. Я вам запропоную два варіанти. Два варіанти. Обирайте один із двох. Ну, звичайно, ви можете подивитися всі два варіанти, якщо ви, від, ви, ви тя, вас тягне на це, да? Ви відчуваєте, що у кожному із варіантів а, буде якась відповідь для вас. Так. Перший варіант, другий варіант. Перший варіант, другий варіант. Обирайте. Тайм-код я в описі до цього відео. Отже, перший варіант. Так, а в якому стані ви зараз? Тут якраз може бути прокрастинація, або зупинка, або опускаються руки, або наче все добре у вас, і в принципі ви себе нормально почуваєте, ви просто хочете, хотіли подивитися. А тут якраз причина цього стану, що якраз вирішується якась кармічна ситуація, доленосна для вас, негативна, родова, да, трансформація. Це період вашої трансформації, який пов'язаний з вашим здоров'ям або із вашими статками. Це щось пов'язано із фінансами чи здоров'ям.
Це на вас так захист лягає. Можливо, ви робили якусь магічну роботу або щось таке зробили, чи звернулися до вищих сил, чи до роду, чи якось, знаєте, пішли там в ліс, поспілкувалися з деревами, там якось звернулися до цього світу з якимось проханням, чи просто зі словами вдячності, і на вас ставлять захист. Цей захист на вас стає. І щоб він вас захистити, з вас знімають негатив, який є дуже-дуже давнім. Це якась програма негативна, скоріш за все, родова. Вас тримають в цьому стані, щоб вам потім дати силу і перевести вас на інші рівні вашого розвитку. Да, це вам дає рід. Ви чистите. Ваш стан пов'язаний з тим, що зараз через вашу свідомість а, зникає якесь родове прокляття, яка пов'язана, можливо, у когось цей стан після втрати людини. Або, давайте так, тут для, тут це я вже, це дуже для маленької відсотку людей, які вибрали цей варіант. Тут може бути цей стан пов'язаний з тим, що ви втратили якусь людину, це чоловік. Для решти, дивіться, для всіх, це негативна програма розвитку, ця кармічна родова програма, це родове прокляття, воно по, батьк, по лінії вашого батька. І а, ви його, звичайно, як і всі, ви його успадкували, тому зараз е, щось було, знаєте, напередодні цього вашого стану. Ви, ви, може, помилилися, може, звернулися до роду, можливо, прийняли якесь рішення, щось усвідомили, позбавилися від якоїсь людини, щось, ви щось зробили, може, якусь магічну роботу провели, все, що завгодно може бути. А, і на вас ставлять захист. А для цього вам потрібно зруйнувати оцей негатив. Це прекрасний варіант. Не бійтеся цього вашого стану, не бійтеся, побудьте в ньому. Просто в ньому побудьте. Щоб процеси ці завершилися і на вас став захист. Все буде добре. Не переживайте. Тут дуже чудовий варіант. Так, другий варіант. Ваш стан. У вас іде втрата фінансів, втрата здоров'я може бути. Тут конкретно втрати чогось, перспектив, здоров'я. І це вищі сили а, А можливо, ви за що... Зачекайте. Ага. Знаєте, от хочеться в вашому випадку сказати, дякую Боже, що взяв грошима. У вас це забрали для того, щоб вам відкрити дорогу, щоб ви нарешті зазирнули в свою підсвідомість, це вищі сили у вас це забрали. Ваш стан пов'язаний із втратами. Якщо їх ще не було, то ви їх відчуваєте, вони у вас будуть. Не бійтеся них, ви не, ви, ви не пойдете по миру. Ви не зможете, якщо ви щось втратили, ви не, не зможете вже повернути це втрачене. Воно вже пішло від вас. Але от в такому стані а, вас потримає десь близько рік. Я не кажу, що ви там рік будете в состоянні там депресії чи ще чогось. Але десь е, рік ви будете працювати зі своєю підсвідомістю. Це для вам потрібно для того, щоб у вас дорога ваша життєва відкрилась. Да, вам, у вас енергії немає, вам її не, поки що у вас її немає. Але вам вона і не треба. Тому що ви не будете, у вас немає сили для того, щоб а, керувати цими грошима, які ви втратили, або, або своїм тілом нормально розпоряджатися. Ну, дивіться, якщо ви жінка, ну, условно кажучи, і ви там захворіли, у вас забрали здорове тіло, це тимчасово. Для того, що у вас немає сили, скажімо, на те, щоб це тіло не загнати в какую-то кабалу. Можливо, якби ви були здоровою, то ви зараз би зв'язалися з якимось аб'юзером, понимаєте, чоловіком, і на нього працювали, або виконували б всі забаганки вашої свекрухи, больної на голову. Вот, і все. У вас просто немає сили на те, щоб керувати. Тут фінанси тіло, тут ось так іде. Але вищі сили, вони, ви під захистом. Дивіться, ви повинні проаналізувати і усвідомити, чому у вас це забрали, чому ви це втратили. А, можливо, таке буде, що ви, може тут таке бути, що ви просто дуже сильно переживаєте за минулі втрати, які там, знаєте, ще сто років назад щось було, ви там десь щось втратили, і зараз ви знову думками до цього повернулися, і вас, коротше, кроять мідним тазом в емоційному плані. От ви повинні це проаналізувати і зробити висновки. Це робиться для того, щоб ви нарешті зазирнули в свою підсвідомість.
Щоб ви пішли своїм шляхом. І вам вас наповнять любов'ю, сили вас люблять, вищі сили вас люблять. Все буде добре. Тобто, розумієте, не, не ставайте ні в якому разі в таку позицію: ой, бідна я нещасна, там все. Не треба посипати голову попелом. Не потрібно цього робити. Проаналізуйте, візьміть відповідальність за своє життя на себе. Зрозуміли? Коли ви це зрозумієте, коли ви почнете працювати зі своєю підсвідомістю, як тільки почнете працювати, без виправдань, без звинувачень когось іншого, відразу вам дадуть, ваше життя наповнять любов'ю, дадуть імпульс. Все, і запуститься новий процес, і дорога буде відкрита, і ви вже підете, і ваші статки, ваше здоров'я, все воно повернеться. Зрозуміли? Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Якщо у когось є якісь питання, будь ласка, пишіть або мені на емейл, якщо стидаєтеся писати під, під відео, да, в коментарях, або пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, бережіть себе.